Сага Бондіани з Деніелом Крейгом лише нещодавно прийшла до свого завершення, проте недовго вакантне місце було вільним. Уже зараз продюсери кіноциклу активно шукають нового кандидата на роль підкорювача жіночих сердець і рольової моделі для всіх чоловіків. Черга з претендентів вишикувалась серйозна, враховуючи, що продюсери відразу відкинули можливість, що новим агентом 007 стане дівчина. Коло акторів скоротилось не так, щоб і сильно. Наскільки мені відомо, зараз до кандидатів на роль агента секретної служби його величності є декілька особливих вимог – бути чоловіком і бути британцем. Тому серед кандидатів на роль Джеймса Бонда фігурували такі зірки, як Том Гарді, Річард Медден, Том Хіддлстон, Генрі Кавіл і навіть Ідріс Ельба. Але за новими чутками від інсайдерів, найімовірнішим кандидатом на роль шпигуна став 32-річний Аарон Тейлор Джонсон, що відомий за своїми ролями ртуті у «Месниках», Дейва Лізевський у «Пипці», а також кілера Мандарина в нещодавному блокбастері «Швидкісний поїзд». Серед регалій актора нагорода «Золотий глобус» за найкращу чоловічу роль другого плану в 2017 році та перемога на міжнародному кінофестивалі в Санта-Барбарі. Аарон справив враження на продюсерку франшизи про Бонда Барбару Брокколі на пробах в Pinewood Studios. Один інсайдер сказав, у вересні Аарон пішов на проби на роль наступного Бонда, і продюсери Барбара полюбили його. Що ж, як на мене, кандидат достойний. Хоча моїм фаворитом все ще є Відьмак, Супермен і Шерлок Голмс, Генрі Кавіл. Проте, враховуючи напружений кінографік, роль Бонда стає все менш ймовірною для актора. Зірка серіалу «Вікінги» і вічний Рагнар Лодброк Тревіс Фіммел зіграє у новому серіалі від студії HBO за мотивами книги «Дюна». Над шоу працюють з 2019 року, і воно має стати однією з багатьох запланованих кіноадаптацій книжного першоджерела Френка Герберта. Нещодавно ми вже побачили перший фільм з циклу «Дюна», яку зняв Дені Вільньов, а зараз проводить зйомки й другого з Тімоті Шаламе і Зендаєю в головних ролях. На відміну від фільму, серіал від HBO буде базуватись на романі приквелі від Брайана Герберта і Кевіна Джея Андерсона. В основу сценарію ляже книга «Орден сестер Дюни», ну а Тревіс Фіммел виконає роль Дезмонда Гарта. Враховуючи книжне першоджерело, серіал «Дюна Сестринство» розповість про те, як люди остаточно здобули перемогу над армією Омніуса, що складалась з мислячих машин, але тепер їм загрожують незалежні антитехнологічні сили, що взяли владу в свої руки після батлеріанського джихаду. Попередня дата релізу серіалу невідома, але планується, що це буде 2023 рік.
Джеймс Кемерон випускає свого кракена в прокат вже 15 грудня. Це я про "Аватар: Шлях води", якщо що. Так от, оскароносний режисер заявив, що фільм може стати прибутковим лише у разі, якщо він стане як мінімум третім або четвертим найкасовішим фільмом в історії кіно. Саме таким є поріг беззбитковості для "Аватар 2". Враховуючи, що першу сходинку займає перша частина "Аватар" з загальносвітовими зборами в 2,9 мільярда доларів, планка для другої частини кінострічки дійсно серйозна, проте не недосяжна. В цілому трійка найкасовіших стрічок усіх часів виглядає так. Перша сходинка "Аватар" 2,9 мільярдів доларів. Друге місце "Месники завершення" 2,8 мільярдів доларів. Ну а трійку закриває ще один фільм від Кемерона "Титанік" 2,2 мільярда доларів. Цікаво, що на виробництво сиквелу "Аватара" було витрачено неймовірну кількість ресурсів і грошей. До того ж, студія знімала одразу два фільми циклу, тобто третя частина уже знята і готується до випуску на зиму 2023 року. Взагалі нові фільми за франшизою планують випускати кожні 2 роки. Наразі заплановано ще третя і четверта частина фільму. Події "Аватар: Шлях води" відбуватимуться більше ніж через десятиліття після сюжету першої частини. Фільм розповість про Джейка, Нейтірі та їхніх дітей під час чергової битви за Пандору, а події будуть відбуватись переважно на воді і під водою, для чого авторами було розроблено спеціальне програмне забезпечення для кращої симуляції підводного світу. Нагадую, що хронометраж стрічки перевалить за 3 години, тому плануйте свій час заздалегідь, враховуючи можливі труднощі з походом в кінотеатр в наших реаліях. П'ята частина Індіани Джонса нарешті отримала підназву "Циферблат долі", а також обзавелась дебютним трейлером, у якому ми можемо побачити видовищні кадри кінострічки, а також кілька кріпових діпфейків у вигляді омолодженого Гаррісона Форда. Окрім кривої комп'ютерної графіки на обличчі Індіани Джонса, у фільмі ми зможемо побачити нових персонажів, наприклад, актора Бойда Голдбрука, котрий нещодавно засвітився у серіалі "Пісочний чоловік", а до цього знімався у фільмах "Логан Росомаха" і "Хижак". Ну і головна новина: улюбленець публіки Мадс Міккельсен отримав роль головного антагоніста Індіани Джонса, чи то з ім'ям, чи то з прізвищем Воллер. Також у трейлері ми бачимо нову напарницю Інді, акторку Фібі Воллер-Брідж, що більш ніж удвічі молодша Форда і, судячи по трейлеру, племінниця Інді. Ще у трейлері засвітився вже старий, але все ще мачо Антоніо Бандерас. Автори показали кадри з актором, і якщо ви очікуєте, що це буде повноцінна роль, то мушу вас розчарувати. Бандерас сам пролив трохи деталей про це. Мій персонаж незначний, це майже камео.
Він просто друг Індіани, і він шукає його, тому що йому щось потрібно від свого друга. Моя роль невелика по хронометражу, але я дуже щасливий бути частиною саги, яка вже стала частиною історії кіно. Це очевидно. Наскільки поганим або неочікувано хорошим стане Індіана Джонс 5, дізнаємось влітку 2023 року. Вийшов дебютний трейлер нової частини трансформерів з підзаголовком «Повстання звірів». На цей раз автоботи зустрінуться з іншими до цього небаченими звіроботами, які знайомі старим фанатам трансформерів завдяки кріповому мультсеріалу 90-х років «Трансформери. Час звіроботів» і відповідними іграшками цієї серії. Нова частина «Повстання звірів» – це пряме продовження спін-оффу про Бамблбі 2018 року. Самі події фільму відбуваються у 90-х роках минулого століття з усім відповідним антуражем. Якщо вам було мало роботів, що трансформуються у автомобілі, літаки, вертольоти, то цей фільм спеціально для вас. Ну де ви ще побачите робогорилу? Режисер на цей раз вже не Майкл Бей. Крісло постановника картини зайняв Стівен Кейпл, що знімав «Крід 2». Вихід на екрани «Трансформери. Повстання звірів» очікується у червні 2023 року. Останній фільм Джеймса Ганна для Марвел – така собі лебедина пісня перед відходом до роботи з DC Studio. На цей раз команда Вартових Галактики синхронізована ще більше, ніж будь-коли, за винятком Гамори, яка, як переконує Кевін Файгі, відрізняється від Гамори, що ми бачили у двох попередніх фільмах. На цей раз нам покажуть історію створення, а скоріше виведення персонажа ракети і його перетворення зі звичайного єнота у одного з найнебезпечніших злочинців у галактиці. Судячи по трейлеру, буде багато камео і нових для серії персонажів. Також приємною новиною для фанатів коміксів буде поява Адама Ворлока. Ну і ще нарешті Драксу дають куртку, що точно порадувало Дейва Батісту, адже тепер йому не доведеться довго гримуватись і постійно мерзнути з голим торсом у павільйонах знімального майданчику. Та й судячи з овалу обличчя актора, вже не паритись над строгою дієтою. Вартові галактики зустрінуть нас в кіно у травні 2023-го. Ну а поки ви можете подивитись різдвяний спешл, що вже доступний для перегляду на просторах інтернету. Нещодавно у своєму твіттер-аккаунті компанія Netflix написала, що перегляди серіалу Венздей за тиждень склали понад 340 мільйонів годин, що стало рекордом на Netflix серед всіх англомовних серіалів. Загалом кількість переглядів Венздей за тиждень у годинах склала 341,2 мільйонів, а сам серіал очолив топи Netflix у 83 країнах і побив попередній рекорд, що належав четвертому сезону «Дивних див», загальна сума переглядів якого набрала 335 мільйонів годин.
Тім Бертон має бути задоволеним своїм дітищем. А от скільки людей додивились серіал до кінця, компанія не афішує. Коли група найманців нападає на маєток заможної родини, Санта Клаусу необхідно втрутитись, щоб врятувати родину та Різдво. В ролі Санта Клауса Девід Гарбор, зірка дивних див. Драматична історія розказує, як раба Пітера забирають від сім'ї та відвозять на рабовласницьку плантацію. Зрештою, чоловік біжить звідси через звивисті землі Луїзіани та ховається в лісах і річках, і зрештою навіть приєднується до союзних сил у війні. У головній ролі Вілл Сміт. Новий мультиплікаційний фільм від Гільєрмо Дель Торо з притаманним похмурим і дещо гнітючим стилем очікує глядачів Netflix уже 9 грудня. До речі, те, що ви зараз бачите, не комп'ютерна графіка, а справжня лялькова анімація. Нарешті виходить фільм, над яким Джеймс Кемерон працював більш ніж 10 років. Подивитись один з найдорожчих фільмів в історії кіно, а також оцінити прогрес у CGI графіці в порівнянні з першою частиною можна буде в кінотеатрах уже з 15 грудня. Кіт у чоботях повертається, на жаль, без Шрека. Подивитись на пригоди Зоро в образі рудого кота можна буде вже з 21 грудня в кінотеатрах. Продовження історії геймера Арісу і його друзів. На цей раз їм потрібно не просто виживати в нових смертельних іграх, але й знайти тих, хто стоїть за всім цим. Реліз другого сезону вже 22 грудня на Netflix. Нова частина циклу. Перша була "Ножі наголо" про неймовірно кмітливого і уважного детектива у виконанні Деніела Крейга. Якщо ви полюбляєте кінорозслідування у дусі Агати Крісті, "Скляна цибуля" спеціально для вас. Приємний бонус у вигляді Едварда Нортона Дейва Батісти включено. 29 грудня на екрани нарешті виходить довгоочікуваний мультфільм "Мавка лісова пісня" від української анімаційної студії. Створений за мотивами драми феєрії Лесі Українки "Лісова пісня" та образів народної міфології.